Всім привіт! Сьогодні в мене весь день посилочний. Цілий день я готую посилки. Вчора зранку приготувала, одвезла і приїхала, знову готую. І завтра знову буду відправляти. Як я готую? Я сьогодні готую посилочки, складаю в ящички все, стаканчики складаю в ящички, але ящики не закриваю. Завтра перед відправленням закриваю, і вони поїхали до своїх нових господарів. <laughs> Так, і сьогодні хотіла показати, зараз якраз час обрізати ежевику, ожину. Обов'язково треба її обрізати. Зараз покажу. Ось кущ ожини в мене. Ну, це зрозуміло, що коли відплодоносить ось оця, яка зараз плодоносить, її треба буде вирізати. Так як і малину ми вирізаємо, так і ожину теж. Ось такі ось гілочки. Так, і ось нові пагони. Нові пагони. Якщо в мене першорічка, то я залишаю 2-3 пагони отакі молоді. Багато не залишаю, щоб не ослаблювати кущ, щоб він краще розвивався. Якщо пагони зараз вони достигли дуже довго, довгі вони, тут метрів 3,5 вже, він ось звиса і проситься вже в землю вершок. Ці верхушечки, якщо потрібно, то ці верхушечки ставляються у ємність і там росте корінь із верхушки. Потім, коли корінь через 2-3 неділі, ну, 2 неділі зазвичай достатньо, потім обрізаємо скільки нам потрібно, ну, десь около десь пів метра, 60 сантиметрів, метр, хто скільки, коли як. Потім обріжемо і відціля з оцих підуть ще пагони, підуть ще бокові. Якщо ж не потрібно нам укорінювати, тоді ми беремо, обрізаємо так ось, обрізаємо. І тут підуть бокові пагони, так як і в мене і на малині я розповідала. І оці бокові пагони теж треба буде укорочувати. Укорочую я із верхушки, залишаю десь сантиметрів 15, потім 20, потім десь около пів метра унизу, тому що внизу найбільший ягід і вона найкрупніша.
І так ми стимулюємо розвиток бокових пагонів, і потім більше буде у нас ожини на слідуючий рік. Ось пішла на другу ожину, яка в мене другорічка. Ось такі в мене товсті, товстелезні гілки молоді. І ось уже пішли бокові пагони. Бачите? І оце їх обов'язково треба укорочувати. Ось так. Ось, бачите? Ось бокові. І тут теж ось так укорочуємо. Робимо таку йолочку. Тут пагін такий сантиметрів 20. Далі я відріжу десь сантиметрів до 30. Ось так. І так далі. Ось так виходить. Ось так. Отака товстелезна гілка. У мене тут вони взагалі пішли он уже до криші. Ось як пішли вони в бік. Бачите, всі ось центральна йде, а потім від неї йдуть воно, гілочки. Оце їх треба обов'язково укорочувати, щоб був більший на слідуючий рік урожай. Ну, по крайній мірі, так роблю я. Кожного, звичайно, свої методи. Можливо, хтось по-іншому робить. Ну, я завжди роблю так, щоб наша ожинка була крупна на слідуючий рік. Обов'язково її треба укорочувати. Ось так. Пагонів іде багато, і на слідуючий рік у нас тут буде ягода. В цьому році не буду ні пригинати їх, хай вони так і будуть. Тому що у мене це південна сторона. І біля стіни, ось так, біля сарайчику, хай собі росте.
І не буду собі шукати лишніх робіт. Ось що в мене вийшло. Така вийшла ялиночка. Ось така в мене вийшла ялиночка. Хай собі росте далі. <laughs> І сьогодні мої дівчатка почали висадку в майбутній теплиці. Висаджуємо альбу, бо без альби нікуди. Альба найврожайніша у теплиці. І в теплиці вона в мене смачна. Так що, як то так.